Тобі не потрібно бути досконалим, щоб говорити про Ісуса. Якби це було так, ніхто з нас не підходив би для цього завдання. Сила Євангелія не в нашій бездоганній проповіді, а в істині про те, хто такий Ісус і що Він зробив. Слово Боже не повертається порожнім, воно виконує те, для чого воно послане. Так буде слово моє, яке виходить з уст моїх, воно не повернеться до мене порожнім, але виконає те, що мені до вподоби, і здійснить те, для чого я послав його. Однак, коли ми говоримо про свободу у Христі, залишаючись при цьому явно поневоленими гріхом, ми вводимо в оману. Петро попереджає, обіцяють їм свободу, будучи самі рабами тління, бо хто ким переможений, той тому й раб. Не думай, що неспасенні люди не помічають, коли наше життя не відповідає нашим словам, і це може дискредитувати наше послання. Якщо ти проповідуєш надію, але завжди злишся, завжди йдеш на компроміс, завжди женешся за тими ж ланцюгами, які Ісус, померши, розірвав своєю смертю, люди можуть ввічливо слухати тебе, але в глибині душі вони не купують те, що ти продаєш. Це не означає, що Бог не може використовувати тебе. Це просто означає, що Він, можливо, чекає, поки ти відмовишся від того, що все ще стримує тебе. Мова йде не про сором, а про відповідність волі Божій. Якщо ти втомився від розриву між твоїм посланням і реальністю, можливо, Бог закликає тебе не просто говорити про нього. Можливо, Він закликає тебе йти з ним, по-справжньому йти. Йти так, щоб обміняти образ на суть. Йти так, щоб зміст був вище зовнішнього вигляду. Йти так, щоб відмовитися, задовольнятися тільки зовнішніми проявами. Як сказано, мають вигляд благочестя, але його сили зреклися, таких уникай. Світу не потрібен ще один ажіотаж. Йому потрібні чесні люди, які наполегливо прагнуть жити тією свободою, про яку проповідують, навіть якщо вони все ще знаходяться в процесі.